Бюджет дійсно не є адекватним стосовно викликів і стосовно забезпечення сил оборони. Я хочу підкреслити, що, наприклад, Міністерство оборони виділено грошей в цьому бюджеті на наступний рік менше, ніж було виділено в дві тисячі двадцять п'ятому з постійним додаванням того, що було ухвалено перед тим. Тобто бюджет не адекватний по відношенню до тих загроз, з якими ми стикаємось, а на фоні того, що ми з вами спостерігаємо, як ворог знищує нашу енергетичну інфраструктуру, газову інфраструктуру, тобто всю критичну, і те, що відбувається безпосередньо в зоні бойових дій, не додає оптимізму. І ще раз можна сказати, що в таких умовах недофінансування ключового міністерства, Міністерства оборони, де нашим захисникам і захисницям від початку широкомасштабного року, тобто четвертий рік поспіль, не робиться індексація, тобто збільшення заробітних плат, є моральним злочином на фоні тих всіх схематозів, які дійсно заховані в бюджеті.